Сьогоднішню розповідь я хочу присвятити різноманітному світу комах і що ж з ними відбувається навесні. Весною комахи стають особливо активними. Жуки, метелики, бджоли і багато інших комах виходять зі своїх укриттів, щоб шукати їжу і місця для розмноження. Вони допомагають запилювати квіти, розповсюджують насіння і розкладають мертві рослини, допомагаючи природі оновлюватися. Ось кілька цікавих фактів про деяких комах весною. Бджоли. Бджоли вони не лише збирають нектар з квітів для виробництва меду, а й допомагають у запиленні рослин, що є ключовим фактом для урожаю. Весною бджоли особливо активні, оскільки вони шукають квіти для збору нектару та пилку. Метелики. Метелики ж весною вилітають зі своїх коконів або лялечок після зимування. Метелики грають важливу роль у запиленні квітів та становлять джерело їжі для деяких хижих комах та птахів. Жуки. Весною багато видів жуків виходять з-під землі або з-під кори дерев та інших укриттів, де вони зимували. Вони допомагають розкладати органічні матеріали та контролювати популяції шкідливих комах. Бабки. Ці крилаті комахи з'являються влітку, але їх лічинки, відомі як німфи, можуть бути помітні весною у водних середовищах, де вони розвиваються. Бабки є ефективними хижаками для багатьох шкідливих комах, таких як мухи та комарі. Мурахи. Весною мурахи стають активнішими, будуючи нові мурашники і збираючи їжу для своїх колоній. Вони також можуть брати участь у важливих взаємодіях з рослинами, таких як поширення насіння деяких видів рослин. Комарі. Ці неприємні комахи з'являються весною разом із потеплінням і зазвичай активні вздовж водойм і вологих місць. Їх лічинки живуть у воді, де вони розвиваються, перш ніж перетворитися на дорослих комарів. Всі ці комахи є важливою частиною екосистеми. Вони допомагають підтримувати рівновагу природи та є забезпеченням поживних речовин для інших організмів.